Добрий день! Завітайте зі мною в ЕКОМАРКЕТ. Ось цей творог, який вчора був по знижці 59,99. Тепер на ньому цінник появився 25% знижечки. Так що завітайте в ЕКОМАРКЕТ і покупайте. Ну, за якість я не відповідаю. Ось іще є. Дивіться, ковбаска зі справжнього м'яска 40% знижки. Це капець. Можна затаритися такого, що... Сир 40% знижки. Як лежав, так і лежить. А давайте ми вам трішки покажемо ціни на овочі. Пішліть. Зараз ми пройдемося трішки екомаркетом. Такий величезний магазин, вся продукція свіжа. Недавно у нас тут і людей немає. Блогер був наш этот цвіркун залітав сюди. Яйця 2 гривні 19 копійок. Бачите, що тут у нас є? Зараз я вам покажу, по чому вже з'явилися. Нектарин ваговий 189 перечеркнуто, 79,90. Персик по 69,90. От дивіться. Оце така смакота. Далі я вам покажу, по чому картопля. Картопля рожева 37,90. Ось картопля рожева 37,90 дорого. А ось є якась картопля вяла. Картопля отака проросша, вже можна садити в землю. 29,90. Така картопля. Морковка. Дивіться, яка гарна морковка. Якісний товар. 13 гривень 90 копійок. Ну, тут багато всього є. Вон помідори вже перебирають. Подивимося, що тут. О, Ромчик, привіт. Бачиш, і тут от редисочка. Редиска тут на весь золото. М? Редис 42,90. А в АТБ 38 чи 39, получається, редиси. Це отак. Капуста молода, вагова, 39,90. Ось дивіться, яка капуста. Томати, дивіться. Скільки помідорів, перці і огірки. І ціну я вам так, в принципі, показала. Так то що, завітайте в ЕКОМАРКЕТ і вибирайте якісні продукти. Тут можна з чого вибрати. Дивіться, скільки тут помідорів нам насипали. По 79,90. Перчик по 149 гривень. Огірочки, вау. Саме головне — це якісний товар. Зовсім він не порчений. От бачите як? Супер. 49,80 огірок. І 79,90 Україна. Оце є 79 гривень 90 копійок. Ну, він такий вяленький, жовтенький. А той 49,90. І картопля молода, вагова, Єгипет 49,90.
Ой, про картоплю тут взагалі віддільний варіант, вона зелена, її потім фасують. М? Зелену картоплю 49,90, 20 гривень 66, товар зі знижкою. 50% від... А, ти хочеш додому? Все, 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 давай, Саш, біжи. Завітайте зі мною ще в АТБ. Картопелька 24,95, трошки подорожала, гарний вигляд у неї, доволі непоганий. Картопля перший гатунок 18,69. Ну, що я вам можу сказати? По якості вона не дуже. Цибуля молода, ріпчата 45,95. Ого, це так дорого, це капець. Капуста молода 35,89. Капуста молода дешевше, ніж цибуля. Вау. Пішли ми далі, пройдемось, подивимося, що тут ще є в цьому АТБ. Ну, як обично, персики. Що ще тут є? Так. О, дивіться, підчистили вчорашні банани. Все нормально, все окей. Все супер-пупер. Кокос. 29,90 за штуку. Народ налітає, воно сталося три кокосини. Так що не пожалкуєте. Томати 11,69, я дешевше взяла. Томат 84. В екомаркеті трішки дешевше, там є вибрати чого. Огірки по 79 і по 69. Так, далі зараз пройдемося. Мене сьогодні, не знаю, щось я трошки підморилася. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, донатьте, становіться моїми спонсорами. А, щас я гляну, по чому там редиска, може візьму трошки редиски, бо я обожнюю ту редисочку. Коротше, зважувати сьогодні без зважування. Ось капуста якась уценьонна, чи що вона, чи фасована редиска. Я її люблю, але я її не хочу.
Яку ціну редиска? В яку ціну?
Редиска. 30 гривень 95 копійок. Ну, я б не сказала, що вона хороша, я її брала, вона внутрі щось водяниста.
Вони замачують воду, видно.
А на що?
Ну, щоб не вяло ж.
О, боже. Замочують воду, щоб не вяло. Огірки тепличні 68,89. Оце такі діла. Добре, підемо далі зараз. Господарочка. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Пішла я додому. Так, оце я в АТБ кільку купила одну, розумний вибір, оцю за 28,60. І оцю кільку більше дорожча. 61,50 копійок. Ого, щось так дорого. Зараз ми провіримо вес і продегустуємо цю кільку. І продегустуємо цю кільку. Я вам скажу, яка з них вкусніша. А може, кстати, оця, що дешевше і вкусніше буде. Зараз я її відкрию.
Віси вже підготовила ж, бачите. Зараз треба он грами. 278 грам. А ваги должно бути 230 грам. Зараз я відкрию і пересиплю її в тарілочку. Тарілочку ми отак поставимо. На нуль зіб'ємо. Ага, і зараз відкриємо баночку, висипемо і подивимося. Так, висипала я кілечку 229 грам. Що тут тій кільки? Хочете подивитися? Зараз будемо її пробувати, мабуть. Ну, так на вид вона нормальна вроді би. Ось, бачите, така кільчина. З головою, мабуть. Ну, зараз буду її пробувати. Зараз попробую, скажу вам. Я з камеру переверну, щоб ви ж бачили, як я її пробую. Так, прическу я зробила. Дульку таку собі скрутила. Пробуємо кільку. За 20. Скільки тут? 28,60. О, бачите. Класна кілька. Я вам чесно скажу, даже не горчить. Хороша. Рекомендую. Кажу вам чесно. Вона така крупна. Ось вона, 28,60. Я потім ще другу відкрию, попробую. Я просто нічого сьогодні з утра не їла, щоб вже зробити хоч якусь розпаковку. Кстати, можна брати, советую вам. Мені дуже сподобалось. І рибка така, знаєте, як. Вон, дивіться, яка. Не маленька, така здорова, жирненька. Одного грама не вистачає. Ну, то нічого страшного. З одним грамом простительно. Ви знаєте, вона навіть з головою вкусна. Смачна, то есть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Там навіть ікра є, бачите? Мені зайшла. Можна, в принципі, і ложкою їсти, я руками. Це ж риба, рибу можна і руками їсти. Добре, хватить. Зараз будемо пробувати іншу. Так, тепер зараз відкриємо цю кільку за 61,50. Зараз ми перевіримо її вагу. Тут 240 грам, більше должно бути. Ну, вона така плоскіша, більша. Ми потім отсипемо 295. Тут хорошо за кольцо потягнув і відкрив.
Так, ставимо цю тарілку. Це друга в мене вже така. Ставимо її на 0. Поставили на 0. Зараз я відкрию. Все вам буду показувати. Так, відкрила я баночку. Звісно, да, різниця є. Бачите, тут такий колір більш насичений. А тут, ну, трошки він не такий. Тут, мабуть, більше томата чи красителя якогось. Зараз висиплю, подивимося на грамовку. Так, дивимося на грамовку. Ну, тут що я вам скажу? Тут 240 грам, все нормально. Но тут є якісь пряності. І ота дішова кілька, вона більш ціла. Цю я висипала акуратно, ну вона трішки, знаєте як? Ну, немає тут цілої, вона трохи-трохи чи розварена, чи щось такого плану. Ну, зараз будемо пробувати. Так, пробуємо цю ж кільку. Це ж я, бачите, дішову попробувала. Ну, трошки цвіт такий, ну, ощущається запах риби. Ось оця кілька. Тут, звісно, каша малаша. Тут не поймеш, що воно. Ну, вона й дорога. По цій 61 гривні 50 копійок, а та за 28 ціла. Тут смак більше кисліший, якийсь є, і тут є пряності. Там соль, перець, і більш нічого не чувствується. А тут там, ну, вона якась, ну, от бачите, як вона, її рукою навіть не можна їсти, вона якась кисло-гіркуватий смак. Ну, це на любителя, але мені дешева понравилась набагато більше. Так що, якщо кілька дороже, не гоніться за ціною, можна купити дешево і наїстись. Отака вона, вон, бачите? Ну, ось, бачите, типа это. Чесно сказати, ця мені більше сподобалась. Ну, така ціла, класна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових відео.